Привіт! Сьогодні я вам розповім, як готувати листівки до друку. Розкажу, які вони бувають, і покажу, як підготувати файлик так, щоб ви отримували той результат, який ви хочете. Давайте почнемо!
Які ж в нас є листівки? Їх дуже багато, всі різної форми. Є такі, які закриваються, відкриваються, ось такого плану, це на одну сторону. Але я вам буду показувати найпростіший варіант, тому що взагалі ця тема дуже така обширна, дуже багато є варіантів. Давайте візьмемо самий простіший варіант, це ось така листівка. Який в неї розмір? В неї розмір четверта частина від нашого А4 файлику. Значить, який в нас розмір листівки? Це 10 на 15. Ось наш розмір листівки 10 на 15. В міліметрах це буде 100 на 150. І зараз такий момент, що ми не створюємо файлик поки що. Нам, як правило, поліграфія говорить, скільки потрібно міліметрів з кожної сторони для того, щоб їх зробити для обрізки. Тому що листівки друкуються великими листами і вони ріжуться. Але якщо ми цього не знаємо, ми просто накидаємо по 2 мм з кожної сторони. Тому я завжди створюю 104, 154. Зайвим не буде. Далі. Тут ми ставимо 300 піксель на дюйм. Як правило, ми готуємо в CMYK, це файл до друку, але я інколи і даю в RGB, вони там вже самі все роблять. Тут в залежності від того, який у нас файлик є. Якщо у нас вже є RGB, ми можемо просто його перевести в CMYK і все. Я зараз покажу, як це робити. Давайте ми зробимо RGB, наприклад, а потім я його перетворю в CMYK. Створюю файл. Ось буде наша листівка. Вона може бути і квадратна, і будь-яка, яку ви захочете. Варто тільки врахувати те, що стандартний розмір, він дешевший в друці. Тому що якщо ви робите нестандартні розміри, вони завжди вираховуються із того, скільки таких листівочок влізає на лист, який вони друкують. Якщо, наприклад, у вас будуть маленькі листівочки, вони, там, наприклад, на лист влізе 100 штук, вони їх поріжуть, і якщо навіть щось залишається, якийсь кусочок листка з цього всього, вони його все одно враховують в суму, тому що вони його просто потім викидають. Тому цікавтеся ціною <laughs> на стандартні та нестандартні розміри. І так, Що ми робимо далі? В принципі, якщо ви вже щось намалювали, ми сюди вставляємо наш малюнок. Я вставила ось таку картку, а ви можете вставити будь-що, з чого ви хочете зробити листівку. І так, ми зробили файл, ось нам показує, що це RGB. Зараз вже ми його можемо перетворити в CMYK. Виконати зведення. Окей. Все. У нас файлик в CMYK, і тепер ми можемо його зберегти до друку. Натискаємо файл, зберегти як, зберегти копію. І тут називаємо його якось, не знаю, листівка. Готувати файл ви можете в якійсь іншій програмі. Це може бути Procreate, або Illustrator, або взагалі ви можете робити це на телефоні, в Canva, мабуть, <laughs> якщо так можна. Головне, ви, коли це все відсилаєте, це має бути 300 DPI для друку, щоб нормальна якість була, і правильний формат. Формат може бути тут практично будь-який, це може бути і JPEG, і TIFF, і PNG. В принципі, нам тут не важливо, можна зберегти і JPEG, це найпростіший варіант, і він буде найлегший по вазі, не буде багато важити мегапіксель, мегабайт. <laughs> Не буде багато мегабайт займати, простими словами, якщо сказати. Я зберігаю файл, тут натискаю максимум, ок. Все, ми можемо цей файл відправляти і нам надрукують. Якщо ви не впевнені в тому, які вийдуть кольори, наприклад, якщо у вас тираж дуже великий, ви можете попросити надрукувати вам тест, тому що також є різний папір. Наприклад, якщо ви будете друкувати на мелованому папері, вийде один результат. Якщо це буде текстурний ось такого плану папер, він може в оці свої текстурки забирати трішки кольору, і тоді ваш малюнок буде не такий насичений. Тому, якщо ви знаєте, що у вас буде текстура, ви можете зарані, заздалегідь зайти і скоригувати трішечки, додати насиченості, зробити більш насичену вашу листівку, і тоді ця різниця, вона не так буде помітна. Наприклад, також може бути таке, що у вас папір не білий, а сірий, або ж ось такого плану. Це також, якщо ви хочете так зробити, тоді враховуйте, як на такому папері буде виглядати ваша листівка. Можна зробити це, наприклад, ось так. Я зараз візьму, скопіюю зображення, вставлю його сюди.
Тут роблю множення і бачу, що виходить в результаті. Або якщо в мене буде папір не білий, а, не знаю, там фіолетовий, <laughs> наприклад, ось такий вийде. То враховуйте, будь ласка, і цей момент. Звичайно, коли зберігаємо, це все видаляємо ці два шари нижні. Ось такі нюанси є. Якщо у вас є якісь питання, будь-які питання, ви можете їх написати в коментарі, я дуже постараюсь на них вам відповісти. Заходьте на наш інстаграм, тут багато цікавої інформації для новачків. Також у нас зараз проходять новорічні знижки, ви можете перейти на наш сайт і ознайомитися з усіма пропозиціями. У нас багато цікавих курсів, майстер-класів і навіть в'язання капців. Тому давайте заходьте, ми вас чекаємо. Дякую за увагу. На зв'язку.